Добрий день, шановні батьки і любі мої дітки, хлопчики і дівчатка. Сьогодні через деякий час у нас була перерва. Тепер ми з вами знову приступаємо до грамоти, вивчення звуків. А сьогодні новий звук у нас буде. Ви обов'язково здогадаєтеся, тому що я вам розкажу казочку. Діти, подивіться на цей малюночок, і я вам розповім. Жила була мама, а в неї була кастрюля. В цій кастрюлі мама варила кашу. Каша завжди була смачна, гарна. А ось один раз мама поставила кашу і трошки забула за неї. А каша вирішила вискочить із каструльки і говорила такі, такий звук. К, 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 К. А чому? Тому що вона дуже кипіла і треба зробити було вогонь менший і кришечку відкрити. Тоді б каша не вискочила. Дітки, який звук ви почули? Звук К. Діти, а давайте прикладемо ось так до горличка свої ручки, пальчики. І скажемо цей звук К, К, К. Відчуваєте, як ваше горличко достає до пальчиків? А тепер іще, давайте ще раз скажемо К, К, К. Ми ніби видихаємо цей звук. Діти, цей звук голосно вимовляється? Ні. А співається? Ні, не співається. Отже, це в нас приголосний звук К. І цей звук можна знайти в різних предметах. Давайте з вами його і знайдемо в деяких малюночках. Дітки, а подивіться, хто це такий? Це кінь. А давайте скажемо к, кі, кінь. Молодці. На початку слова вимовляється звук К. А це хто? Ми вже вчили. Це коза. Давайте виділимо цей звук. К, ко, коза. Молодці. А це хто? Корівка, яка молочко дає. Давайте скажемо ко, ко, корівка. Умнички. Так, а це що лежить тут у нас на, на перепоні? Так, це камінь. Давайте виділимо звук К, К, камінь.
А це що? Так, це річка. Так, давайте скажемо, де ж той звук? Річка, К, К. Всередині слова тут стоїть звук. А це що в нас? Дудочка. Давайте виділимо звук. Дудочка. К. Молодці. А це хто? Гуска. Так, скажемо гуска. К. Це що? Літак. Виділимо літак. К, К, К. Молодці. Це хто? Жук. Виділимо звук К. Жук. К, К. Молодці. Дітки, подивіться на цей малюночок. Гляньте, як у нас одна паличка є, і ось так, і ще перетинається ще одна. Таким чином це позначається звук К на письмі. Це буква К. Подивіться, вона нам підказує, що є, де є в яких малюночках, де в яких предметах є звук. Дивіться. Око, рука, цукерка, коса, шкарпетки, к, к. Отже, діти, ми сьогодні з вами познайомились з звуком і буквою К. Це приголосний звук.